ПРРО Cashalot було додано новий модуль «Склад», який вже сьогодні доступний для всіх користувачів у бета-версії і дає змогу контролювати залишки товарів і забезпечувати відповідність їх облікової кількості до фактичної. Для того, щоб спробувати новий функціонал, авторизуйтесь в кабінеті користувача Cashalot. Перейдіть в розділ «Склад» і у вікні «Інформування» натисніть кнопку «Спробувати безкоштовно». Якщо раніше ви не користувалися модулем «Склад», інформація про залишки товарів у відповідній категорії буде відсутня, і роботу з модулем бажано починати з формування акту інвентаризації, в якому буде зазначено всі фактичні залишки товарів, або записати ці товари на склад як нове надходження. Перед початком проведення нового надходження слід заповнити відомості про контрагентів, від яких ви будете отримувати товар. Для цього перейдіть в розділ «Довідники» і оберіть категорію «Контрагенти». Натисніть кнопку «Новий контрагент». Заповніть всі необхідні поля і натисніть «Зберегти». Для того, щоб записати товар на склад, перейдіть в розділ «Склад». Оберіть категорію «Надходження товарів» і натисніть кнопку «Нове надходження». Оберіть господарську одиницю, по якій проводиться надходження товару. А в полі «Постачальник» з довідника, що заповнювався раніше, оберіть контрагента, від якого ви отримували товар. Введіть інформацію про первинний документ, згідно якого ви отримували товар, та заповніть решту полів. Для того, щоб в перелік додати потрібні товари, скористайтеся пошуком. У поле «Кількість» згідно документа вкажіть кількість товару, яка зазначалася у супровідних документах, і натисніть Enter, після чого програма автоматично заповнить всі інші поля. Якщо фактична кількість відрізняється від кількості згідно документів, впишіть у відповідне поле потрібне значення. Аналогічним способом додайте в перелік всі інші товари. Якщо інформацію про нове надходження потрібно зберегти, не записуючи товари на склад, натисніть кнопку «Зберегти». У такому випадку дані, що стосуються цього надходження в подальшому, можна буде відредагувати. Натиснувши кнопку «Провести», зазначені товари будуть записані на склад, а можливості редагувати дані вже не буде. Якщо в переліку товарів присутні номенклатурні одиниці, фактична кількість яких відрізняється від кількості згідно документів, після натискання кнопки «Провести» програма запропонує створити акт розбіжності. Натисніть кнопку «Створити», і акт розбіжності автоматично буде сформовано, а його друковану форму ви побачите на екрані. Після успішного проведення інформацію про товари, які були взяті на облік, буде збережено у реєстрі надходження товарів, а створений до цього акт розбіжностей прикріплено праворуч.
Для того, щоб переглянути кількість товарів, доступних на складі, перейдіть в категорію «Залишки товарів». Оберіть потрібну господарську одиницю, вкажіть дату і натисніть кнопку «Сформувати». Після чого на екрані буде відображено інформацію щодо залишків товарів, яка була актуальна на вказану дату. Також інформацію про залишки товарів можна переглядати і на робочому місці касира Cashalot. Запустіть РМК і авторизуйтесь в ньому. Натисніть кнопку головного меню, що розташована ліворуч у верхній частині екрану. Відкрийте розділ «Склад» і оберіть «Залишки товарів». Між РМК і кабінетом користувача з певною періодичністю відбувається синхронізація даних, і інформація про кількість доступних товарів оновлюється автоматично. Проте, за потреби, ви можете виконати синхронізацію залишків товарів з кабінетом користувача і в ручному режимі. Для цього натисніть відповідну кнопку, яка розташована праворуч у верхній частині екрану. Крім цього, інформація про залишки товарів доступна касирам і в момент реєстрації розрахункових операцій. Перейдіть до відкритої зміни, натисніть кнопку «Новий чек» і в полі пошуку товару почніть вводити назву або артикул. Як бачимо, кількість доступних товарів зазначається поряд із відповідною назвою. Окрім проведення надходження товарів в кабінеті користувача, також товари записуються на склад автоматично після реєстрації на ФСКО видаткових чеків, а також у разі сторнування фіскальних чеків. Якщо ви реєструєте видатковий чек із зазначенням відповідної номенклатури, на склад автоматично записується та кількість товару, яка зазначалася у видатковому чеку.